І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах бозневажливі імена. А звірина, що я її бачив, подібна дорися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща, і Змій дав їй свою силу, і престола свого і владу вели. А одна з її голів була ніби забита на смерть. А рана смерти її здоровилась, і вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною, і вклонилися Змієві, що дав владу звірині, і клонились звірині, говорячи, хто до звірини подібний і хто воювати з нею може. І їй дано уста, що говорили, зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти сорок два місяці, і відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб Бога зневажати ім'я Його. Й оселю його та тих, хто на небі живе, і їй дано провадити війну з святими та їх перемогти, і їй дана влада над кожним племенем, і народом, і язиком, і людом, і їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не записані в книгах життя ангця, заколеного від закладен світу. Коли має хто вухо, нехай слухає, коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі. І вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконула всю владу першої звірини перед нею і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вдоровлена, була і рана смертельна. І чинить вона великі ознаки. Так що йогонь зводить з неба додолу перед людьми, і сводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образи звірини, що має рану від меча та живе, і дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, Вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхнє чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини, або числа ймення його. Тут мудрість то має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. шістдесят шість.